Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з подякою пану Ігорю Петровичу Ж. з міста Ізюма за подаровану трофейну покришку на вантажівку, яку я думав спочатку використати, відправити для примірки ланцюгів, але для ланцюгів нам, по-перше, позичили іншу, ланцюги вже виготовили, і покришку я повернув, а по-друге, навіть попри ось такі явища, все одно виявилося, що ця покришка, як не сумно це визнавати, краща, настільки краща за деякі з наших, що ми просто її поставимо і будемо на ній їздити. І дуже будемо насправді вдячні, коли буде змога у пана Ігоря Петровича або у когось іншого підтримати аналогічно, тому що, я ж кажу, я сам з колісною технікою не взаємодіяв досі, а зараз ось стикнулися і ось такому дуже будемо вдячні. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.